У четвер, 30 березня, у більшості областей України опадів не очікується. Лише залишки атмосферного фронту зумовлять мокрий сніг у східних регіонах. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у четвер антициклон із ніжним ім'ям Liliosa надає підзатильників сніговому циклону, вижене його з України і навіть подекуди посвітить сонцем. Також вітер, який спричинив знеструмлення споживачів у 12 областях, поступово вщухне, хоча у центральних та східних областях ще можливі пориви до 15-20 метрів в секунду. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря в цей день, то протягом дня потеплішає до +6 +9 градусів. Найхолодніше очікується у східній частині України, де вдень буде лише +1 +4 градуси тепла, а ось вже в п'ятницю-суботу відчутно потепліє. Проте не поспішайте ховати теплі речі, бо це скромне потепління ще не остаточне. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!